Звичайно ж, нам завжди приємно, коли хтось запитує нашу думку, і англійською це звучить "What do you think?" Що ти думаєш? What do you think? Якщо ви хочете розширити, можна запитати "What do you think about this?" What do you think about this idea? Да, що ти думаєш про це, або що ти думаєш про цю ідею? Коли ми згодні з чимось, говоримо "I agree". I agree. А якщо не погоджуємося, то I disagree. I disagree. І увага, будь ласка, помилку, яку роблять більшість українців, це I am agree. I am agree. I am agree is incorrect. Це неправильне <laughs> речення. Am нам не потрібно. I agree or I disagree. Окей? <laughs> Якщо ви погоджуєтеся з кимось, говорите "I agree with you". I agree with you. Якщо ви погоджуєтеся, що усі ці фрази дуже корисні для вашого повсякденного життя, напишіть мені в коментарях "I agree with you". <laughs> Так, звичайно, of course. Це дуже універсальна і позитивна фраза. Of course you can join us. Так, звичайно, ти можеш до нас приєднатися. Без проблем звучить як no problem or no worries. No problem. No worries. Говоримо це, коли хочемо сказати, що та все окей, все добре, все good. А коли треба вигравати час, є чарівна коротенька фраза. Just a moment, please. Just a moment, please. Почекайте хвилинку, да, або дайте мені хвилинку. Just a moment, please. В телефоні або на дзвінку. Just a moment, please. Коли ви згодні з кимось, але не хочете повторювати слова співрозмовника, можете сказати "That is true". Це правда. That's true. Або навіть якщо ви хочете гіперболізувати, то that is so true. Вам хтось говорить: "Oh my God, English is so tricky." Yeah, that's true. <laughs> That is true. Exactly. Саме так. Exactly. Exactly. Yeah, exactly. Ми використовуємо цю фразу, коли хочемо підтримати співрозмовника. Наприклад, you need to practice more to get better. Exactly. I am not sure. Я не впевнена. I'm not sure. Це дуже така хороша фраза для того, щоб не звучати категорично. Наприклад, are you coming tonight? I'm not sure yet. It depends. Залежить. It depends. Англійці постійно говорять цю фразу, щоб уникнути прямої відповіді. It depends on the weather, it depends on my mood, it depends on усе чого завгодно. It depends. Дуже цікава така і своєрідна фраза never mind. Не зважай, не звертай уваги. І тут обов'язково треба використовувати її в правильному контексті і з правильною інтонацією. Тому що, наприклад, якщо ви когось запрошували на побачення і запитуєте, ну що там, як там наші плани, і людина